Привіт! Сьогодні пропоную зануритись у світ постаті, яка, ну, насправді набагато більше, ніж просто поет. Ми поговоримо про Тараса Шевченка. Про нього як про культурний символ, чиї слова, написані ще в дев'ятнадцятому столітті, продовжують надихати і говорити з нами сьогодні. Його мудрість, знаєте, просто вражає.
І почнемо ми саме з цього потужного заклику Шевченка. Ця цитата – це, по суті, ключ до розуміння всієї його спадщини. Вона про те, що для побудови майбутнього просто необхідно вчитися у минулого, але при цьому завжди, завжди пам'ятати про власне коріння.
Наш сьогоднішній розбір матиме таку структуру. Спершу глянемо на самого Шевченка, на його незламний дух. Потім заглибимося в його місію через призму поеми «Іван Підкова». І наостанок подивимось, як його голос відлунює вже у нашому двадцять першому столітті.
Отже, наш перший розділ «Шевченко. Незламний дух». І підзаголовок «Від кріпацтва до свободи» він, знаєте, ідеально описує той неймовірний шлях, який ця людина пройшла, попри всі, ну просто всі виклики долі.
І от, щоб по-справжньому зрозуміти глибину його боротьби, треба спершу усвідомити, ким він був від народження. Кріпак. Це ж не просто слово. Це означало бути, по суті, рабом. Життя такої людини належало пану, який міг її продати чи обміняти. Уявляєте? Повна, абсолютна відсутність свободи.
Погляньмо на цю хронологію. У дев'ять років він втрачає матір, в одинадцять стає круглим сиротою. Він кріпак, але навіть за таких умов у ньому живе шалена пристрасть до малювання і поезії. Та ключовий момент – це двадцять четвертий рік його життя. Друзі збирають просто космічну суму – дві з половиною тисячі карбованців, і викуповують його з неволі. Саме це і дозволило йому стати тим успішним художником і поетом, якого ми знаємо як Кобзаря.
Гаразд, рухаємось далі до другого розділу, згадуючи героїчне минуле. Тут ми поговоримо про місію поета. Чому, здобувши нарешті свободу, він обертається саме до історії? Що він там шукав?
Так от, ключовий момент ось у чому. Шевченко почав думати, а як зробити так, щоб усі українці стали вільними. Він згадав розповіді свого діда про козаків, про Запорізьку Січ і зрозумів, щоб пробудити волю поневоленого народу, треба нагадати йому про його героїчне, славетне минуле.
А щоб побачити, як ця місія працює на практиці, давайте заглибимось у конкретний твір, такий собі приклад відваги в дії – поему «Іван Підкова».
Поема має дуже чітку двочастинну структуру. У першій частині така собі похмура сучасність. Дід згадує колишню славу, а від неї залишилися лише могили в полі. А от друга частина – це яскравий, динамічний спогад про славетне минуле, про морський похід козаків на чолі з Іваном Підковою. Ось цей контраст і є головним інструментом поета.
Ось ця цитата з першої частини, вона чудово передає оце відчуття втрати. Було колись. Цей повтор він наче молотком б'є, підкреслюючи, що слава минула. А все, що лишилося, це німі свідки, могили, які нишком в полі з вітрами говорять.
Центральною фігурою другої частини є, звісно ж, Іван Підкова. Шевченко малює його як ідеального лідера. Він впевнений, рішучий, але водночас мудрий, розсудливий. Він ставиться до козаків із повагою, як до братів, і вони відповідають йому тим же, називаючи його батьком.
А його характер блискуче ілюструє оцей рядок. «Море грає, ходім погуляти». Просто вдумайтесь, перед лицем небезпеки, шторму, він говорить про це з такою відважною легкістю, ніби на прогулянку запрошує. Це ж не просто сміливість, це справжня здатність надихати інших.
Варто звернути увагу і на сам жанр твору. «Іван Підкова» – це поема. Тобто ліроепічний твір у віршах, що зображує якісь значні події та яскраві характери. Але що ж це таке ліроепічний?
Давайте розберемося. Ліроепос – це таке собі унікальне поєднання. Від лірики він бере віршовану форму, емоції, почуття. А від епосу – сюжет, події, взаємодію персонажів. Ну, якщо простіше, це історія, розказана у віршах. Саме це і дозволяє Шевченку не просто розповісти про похід, а передати весь дух, усю атмосферу козацтва.
І тепер ми плавно переходимо до четвертого розділу «Позачасове відлуння поета». Взагалі, як так виходить, що класичний твір залишається живим через стільки століть?
Та ключове слово тут – інтерпретація. Це коли твір не просто читають, а адаптують його по-своєму. Створюють на його основі пісню, відео, виставу, тобто, по суті, вступають у творчий діалог з автором через роки.
І це поняття напряму підводить нас до нашого останнього розділу – Шевченко у двадцять першому столітті. Подивимось, як його творчість перетворилася з поезії на частину сучасної поп-культури.
Ось лише кілька прикладів. Пісня «Серце козака» бере слова прямо з поеми Іван Підкова. Проект Артема Пивоварова «Твої вірші, мої ноти» дає поезії Кобзаря абсолютно нове сучасне музичне звучання. А мистецький проект «Квантовий стрибок Шевченка» візуально переносить його в наш час.
Сам автор «Квантового стрибка» Олександр Грехов пояснює це так. Це спроба осучаснити старе, та така собі мандрівка у часі та просторі з Тарасом Григоровичем. Це ж не просто картинки, це ціле переосмислення образу.
І все це, знаєте, блискуче ілюструє головну думку. Слова Кобзаря – це не якісь там музейні реліквії. Вони зовсім не втрачають своєї актуальності. Навпаки, вони є живим джерелом натхнення для нових і нових поколінь митців.
Ось чому ми повертаємося до тієї цитати, з якої почали. Вона звучить так само гостро і актуально сьогодні, як і тоді. Це позачасова мудрість про те, наскільки важливо знати своє минуле, щоб впевнено творити майбутнє.
І це, знаєте, змушує замислитись, а чий ще голос із минулого так само потужно промовляє до нас сьогодні?
Спадщина Шевченка доводить, що справжнє мистецтво не має терміну придатності. Воно просто продовжує жити в нових і нових інтерпретаціях.